Зараз буде вечірнє льотне випробування ось такого цікавого сетапчика з термальною камерою, з тепловізором, з нічною камерою Night Eagle та зі скидом. Перша задача у нас — це перевірити, наскільки адекватно працюють фільтри та піди. І якщо він добре літає, тоді вже друга задача — це пограти з тепловізором, бо ми його поки що включали тільки в кімнаті. На 2 метри він дуже добре бачив, що вірок гаряча штучка, але цікаво перевірити це на вулиці з якоїсь більшої відстані. Тож побажайте нам удачі, полетіли! Жух. Теплак теж є, теж дуже прикольно. Так, що у нас відео перекосило? Запис йде. Так, щось у нас блимає зображення. А що це таке? Може бути, що ми перегрілись, поки чекали. Капець, у мене блимає зображення, я не можу так літати. Капець, все дергається, не знаю, як сісти.
Двигуни вимкнено.
Фух. Я на тепловізорі, але сів чітко. Травичку видно, все видно. На тепловізорі сів. Фух.
Телеметрію втрачено.
Дрон приземлився просто чотенько, я дуже довольний собою. Бо в мене зображення на Night Eagle почало так сильно скакати, ну ви бачили, що я не сподівався взагалі вже нормально сісти. Плавно зменшував висоту і думав хоч якось приземлитись з найменшими втратами. А потім взагалі перемикнувся на тепловізор і якось, але таки сів. І сів дуже чотенько, просто на лапки обережно. І, до речі, в тепловізор прикольно, видно і дерева, видно травичку. Дуже прикольно в тепловізор. Але питання, чому скаче Night Eagle? В хаті ми коли записували відео, він довго був включений, але все було нормально. І в кімнаті у нас тепліше, ніж тут на вулиці зараз. Тому дуже цікаво. Чи не може бути це проблема, щось мені здається, що в цьому справа. В форматах PAL і NTSC. Я думаю, треба в цьому розібратись. Думаю, проблема в форматах. Але більше я зараз злітати вже не ризикну.
Відео дуже скаче.
Зараз без взльотів протестуємо тепловізор в польових умовах.
Ну що, це у нас такі імпровізовані польоти, просто дуже цікаво подивитись в тепловізор. Бачите, дерева дуже світлі. Небо темне, дерева, ліс прям світлий. Земля, пісок, я теж думав, що він буде світитись, думав, нагрівся за день. Ні. Пісок доволі темний. Саме світло, звісно, вірок, але дерева <laughs> не відстають, дерева теж такі ж самі світлі. Цікаво, вони що, гарячий сок тягнуть з землі? Чому дерева так сильно світяться в тепловізор? Дивіться. А ну, Вірок, щось нам якісь знаки попоказуй, рукою, ногами, руками помахай. Ага, ну видно, видно. Це ти метрів скільки від нас?
Канкан танцює.
Ну, це метрів 10. А ну відійди далі. І я відходжу трішки. Ну да, там ти з деревами вже зіллишся, бо вони теж світяться. Ну якось так. А ось це перемикаємось на Night Eagle. Night Eagle, бачите, взагалі ще добре показує, коли не сходить з розуму. От зараз нібито норм, але трішки починає підпливати, бачите? А в повітрі взагалі в мене як поплило. О, бачите, бачите, пливе. Хто в курсі, що це таке, напишіть, будь ласка. Моя думка, що це в форматах треба розібратись PAL та NTSC.